Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам нагадати за чергові жетони святкового магазину, які стали доступні з вісімнадцяти нуль нуль плюс п'ять жетончиків. От. Далі подивимося сезонні оновлення для другого сезону натиску Червоного дракону. Там з'явилися нові товари за бони, обладнання, друзі. Але і крім обладнання в нас є нововведення, так скажемо, тому що техніка дев'ятого рівня також з'явилася. Давно вже не було оновлення техніки, от у нас одна машина і додалася ЛТшка дев'ятого рівня США. Зараз будемо про неї говорити, тому що я перейшов на загальний тест оновлення два один один, який сьогодні став от ввечері доступний. Ну і також обговоримо на фоні бою вже новорічний подарунок від Бенедикта, а саме французьку акційну СТшку дев'ятого рівня. Називається вона Фантом, з магазином на чотири снаряди от механікою та автоматичною гідропневматичною підвіскою. На мою суб'єктивну думку, друзі, це найкращий подарунок дев'ятого рівня, який у нас був, тому що їх було небагато, тільки Patton The Tank і Xor The Tank. Тут у цієї машини є механіки, звісно, не так все гладко, там по живучості є питання, по часу зведення, по стабілізації, скоріш за все. Але, тим не менш, друзі, давайте за це все почергово говорити, розбиратися. Перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю із нагадування. Святковий магазин жетонів. Сьогодні з вісімнадцяти нуль нуль у нас почався черговий фарм п'яти жетонів святкового магазину ВОТ. Для цього потрібно дивитися трансляцію будь-якого стримера на Twitch з активними дропс впродовж ста вісімдесяти хвилин, три години, все традиційно. Ну і максимальна кількість у нас зросте жетончиків до п'ятдесяти штук. Наступне нагадування буде у п'ятницю ввечері, там уже в нас стануть доступні жетони вихідного дня. Це отакий, друзі, перший момент, який я вам хотів нагадати. Тепер давайте говорити про оновлення два один один, конкретно по натиску пробіжимося. Що ж у нас із нововведень? Якщо перейти от у натиск, то ми можемо побачити, що в нас підсвічується вкладка «Магазин натиска», тобто боновий магазин натиска, що тут у нас з'явилися нові товари. Якщо подивитися більш уважно, то можемо побачити, що в рангу бронзи у нас доступні два нові обладнання. Раніше тільки експериментальний приціл тут був, а тепер ще з'явилася маскувальна сітка високої щільності. Вона коштує чотири тисячі бон, і дивіться, що вона дає. сім з половиною відсотки до підвищення непомітності. Це означає, друзі, що сім з половиною відсотки буде у будь-якому стані, не тільки коли ви стоїте, а коли ви навіть рухаєтеся. А коли буде нерухома машина через півтори секунди от після зупинки, ефект цієї сітки буде сімнадцять і п'ять відсотків. Тобто доволі непогане таке обладнання, так скажемо, для деякої техніки знадобиться однозначно.
Але імба цієї сітки, друзі, що вона додає сім з половиною відсотків в будь-якому стані. Тобто це не обов'язково потрібно стояти. На десять відсотків, звісно, виростає, коли ви, от, е, непомітність виростає, коли ви стоїте, тому що сімнадцять цілих п'ять десятих робиться, але й сім цілих п'ять десятих відсотків у будь-якому стані, друзі. І також додалося от обладнання телескопічна система спостереження. Вона дає плюс двадцять сім і п'ять відсотків до огляду нерухомої машини через півтори секунди після зупинки, але не більше чотириста сорок п'яти метрів. Збільшення показників полегшує виявлення противника. Я перекладаю на ходу, тому що тут російська мова, все зрозуміло. Коротше кажучи, от така в нас історія, друзі, два обладнання от такі стали доступні у ранзі бронза. Але це ще не все. Це ще не все. Одне з основного також, що додали, це, звісно, у ранзі золота з'явилася нова машина. Тобто буде мотивація йти до цього рангу для того, щоб її викупити. Ціна її шістнадцять тисяч от бон. І це у нас, друзі, ел ті сі два, легкий танк універсальний США. Давайте подивимося на неї. Давайте подивимося на неї. От попередній огляд. Давайте просто візуально з самого початку. Бачимо, як виглядає ця машина. Не було зливів, друзі, що ця машина в нас з'явиться. Не було. Ну, в натиску я маю на увазі в боновому магазині. Я її буду викупляти. Поганяємо, подивимося, тільки треба до рангу, звісно, золота добратися, а це в натиску, ну, рулетка. Може пощастити, може не пощастити, це все зрозуміло. Яка у нас фішка даної машини? Бачу, що є тут магазинна система заряджання. Середня шкода за постріл от у нас двісті одиниць невелике, середнє пробування броні двісті двадцять три також, в принципі, невелике. Базового підкаліберного снаряду, кумулятиви двісті шістдесят п'ять пробувають на усіх дистанціях, фугаси сорок п'ять міліметрів. От е, бачимо, що пробивають, друзі, на усіх дистанціях, підвищена шкода двісті вісімдесят одиниць. Але у нас магазин, друзі, на десять снарядів, час перезаряджання між пострілами дві секунди. Тобто, друзі, чисто потенційно ми можемо, якщо я правильно рахую, за вісімнадцять секунд нанести дві тисячі от дамагу, якщо я правильно все порахував. Час повного перезаряджання от магазину сорок секунд, середня шкода на хвилину дві тисячі шістдесят дев'ять, тобто, ну, в принципі, те воно і виходить, друзі. дві тисячі от шкоди ми можемо нанести з барабану і один барабан реалізувати за хвилину можемо. Розкид нуль тридцять сім, тобто не точна машина, час зведення хороший дві секунди, скоріш за все буде і нормальна стабілізація, ну, скоріш за все, цього ми ще не знаємо, але в цілому бачимо, що тут у нас є. Живучість відсутня, міцність нашої машини тисяча п'ятсот одиниць, бронювання корпуса тридцять два, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, бронювання башти сімдесят шість, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, тобто буде в основному пробуватися, можливі якісь рикошети від башти або непробиття фугасів по фулки, мається на увазі.
По динаміці в нас тут все добре, шістдесят п'ять вперед, двадцять чотири назад, при питомій потужності тридцять чотири вісімдесят три, тобто непогана динаміка. По непомітності тринадцять дев'яносто один, от, е, базова непомітність, тобто я думаю, що це не самий найкращий показник, це скоріше показник СТшки, тобто це така ЛТшка Дамагер знову. Ну і огляд чотириста, друзі, метрів у нас у цієї ЛТшечки є. Подивимося, друзі, в будь-якому випадку це позитивна інформація, що в нас з'явиться машина нова, е, за бони у боновому магазині натиска. Екіпаж чотири чоловіка, це в нас акційна машина. Так, це в нас акційна машина, не прем, ну я вже думаю, м, може бути все. Може бути, що і прем машину додадуть, але ні, це в нас легкий танк універсальний США, конкретно акційна машина. Тобто, друзі, ну непогано, непогано оновили. Додали машину, додали два обладнання. Так, вони специфічні, в основному для танків, яким потрібне маскування, по типу ПТшок, можливо, ЛТшок, там всі справи, але тим не менш непогана така історія, клас. Це дуже і дуже класно. Давайте перейдемо в гараж. Давайте перейдемо в гараж, де можна подивитися в загальному. Отут можна подивитися в загальному. Дивіться, що тут було перероблено. Ми додали детальну статистику. Це нове, от детальна буде тепер статистика. Оновлено розділ товари за бони, це ми вже обговорили. Нова машина доступна в режимі натиска сто чотирнадцять ес пе два, на якій можна буде грати. Тимчасово недоступний ар ес дев'яносто, друзі, десятий рівень, той, який у нас вийде якраз у оновленні два один один. От цей американський середній танк десятого рівня з м, системою перегріву, от автогармата з перегрівом, друзі. Оця нова механіка, яка в нас раніше фігурувала тільки в аркаді «Шквальний вогонь». Вузол зв'язку, пов-, повторне захоплення, е, вузла зв'язку тепер можливо через сімдесят п'ять секунд замість дев'яноста, тобто апнули оце нове, це Ерленберг доступно, Клондайк, е, навпаки видалили оцю мапу. Ну і по техніці орендній Суперкінь, К дев'яносто один і Хорі три. От такі, друзі, у нас зміни по натиску. Будемо ще розбиратися по цьому оновленню, а тепер давайте перейдемо, а, до обговорення подарунка від Бенедикта. І так, друзі, тепер ми перенеслися до бою і давайте обговорювати офіційний анонс подарункової машини від Бенедикта. Тобто, друзі, це у нас подарунок на честь новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Учора ми обговорювали ту інформацію, яка була з Reddit, тобто той попередній витік картинку. На той момент не було достеменно відомо, що то буде за машина, але потім після обговорень із підписниками і взагалі гравців стало зрозуміло, що це ай ем ікс тридцять два, французький середній танк дев'ятого рівня. Наприклад, ця машина присутня у ВОТ Modern Armor та War Thunder. Це просто є історична довідка, всі справи, це вже така другорядна інформація.
Потім уже вийшов сьогодні от буквально офіційний анонс із цією машиною. Називається вона у нас Phantom, друзі, і має дві механіки. Перша механіка – це магазин на чотири снаряди, друга – автоматична гідропневматична підвіска, яка активується при сповільненні машини до певної швидкості. Давайте все почергово будемо розбирати, от характеристики в тому числі. Перше, що нам відомо із цієї статті, що вручення цієї нагороди буде відбуватися з дев'ятнадцятого грудня восьми нуль нуль по перше січня восьма нуль нуль. Тобто, друзі, в загальному ми розуміємо ці строки до нового року, коротше кажучи, дві тисячі двадцять шостого. Якщо подивитися далі інформацію, то ми можемо побачити, що для того, щоб отримати цю машину, просто-напросто, наприклад, дев'ятнадцятого грудня потрібно після восьми нуль нуль от зайти до гаражу і забрати цей подарунок. Справа буде вкладочка, забрати подарунок і все. Там з подарунком це все зрозуміло, де в нас висвічуються різні режими, всі справи, це все ясно. Нічого не потрібно виконувати, ніякі бойові завдання, просто забрали і все. Тепер, друзі, переходимо до самої от техніки дев'ятого рівня. Це в нас акційна машина. Якщо подивитися от на вогневу потужність, то ми можемо побачити, що в нас тут середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць. Тобто невисока, друзі, але чотири снаряди у барабані в цьому магазині. А також ми бачимо, що в нас підвищена шкода на останньому снаряді, це в нас фугасний чотириста шістдесят одиниць, середнє пробування броні двісті шістдесят міліметрів на першому снаряді, триста міліметрів, скоріш за все, кумулятив от другий снаряд і п'ятдесят п'ять міліметрів, зрозуміло, фугас. Тобто усередині такі значення, бронепробиття не дуже високе. Розкид на сто метрів поганенький, нуль чотири, я розумію, навіть з усіма бустами, нехай буде нуль тридцять чотири, нуль тридцять п'ять, от в таких от діапазонах. Час зведення також у нас поганенький, три секунди, скоріш за все, тут буде ще не дуже хороша стабілізація, цього ми ще не знаємо. Тобто розуміємо, що максимально потрібно апати ці характеристики вентиляцією, бойовим братерством, тим самим допайком, всі справи, коротше кажучи, ви без мене знаєте. Ну і, можливо, на цю машину, це СТ-шка, повинні бути і стабілізатори, друзі, вертикального наведення, тобто їх потрібно використовувати, це само собою, тому що машина буде, скоріш за все, з поганою стабілізацією і часом зведення бачимо яким. Кути вертикального наведення в нас зазначені мінус вісім градусів, але в описі указано, що гідропневматична підвіска буде їх апати, друзі. Тобто, скоріш за все, це без урахування гідропневматичної підвіски. З гідропневматичною, думаю, мінімум буде мінус десять, а то й мінус дванадцять, одинадцять. От таких діапазонах пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що я ще цієї інформації не бачив, але, скоріш за все, так воно і буде. Швидкість польоту снаряду тисяча чотириста двадцять от базовий снаряд під калібр, я так думаю, що це буде під калібр, тисяча п'ятдесят буде, скоріш за все, кумулятив, і тисяча п'ятдесят метрів на секунду це фугасний снаряд. Швидкість польоту нормальна, як для СТ-шки, друзі, особливо першого снаряду, звісно, в нього бронепробиття не саме найкраще, тим паче це буде під калібр із втратою бронепробиття на відстані, це все зрозуміло.
Час повного перезаряджання тридцять п'ять секунд у нас заявлено, при тому, що розмір касети, ну тут як касети заявлено, але це, скоріш за все, буде магазин, тому що по-різному у різних джерелах написано. От у нас чотири снаряди, друзі. Тобто, чисто потенційно у нас перезаряджання між пострілами три з половиною секунди ми можемо завдати за десять і п'ять секунд одну тисячу чотириста сорок одиниць шкоди, друзі. Е, непогано. В принципі, непогано, звісно, десять секунд. Ну, коротше кажучи, друзі, що я можу сказати? Механіка є, звісно, не все так гладко, треба пробувати. Треба пробувати грати на цій машині. Я розумію, що вона не буде далекою імбою там якоюсь, але все ж таки, можливо, буде нормальною машиною. Треба пограти і відчути її. Думаю, від оцього барабанчика можна буде відігрувати на цій машині, тим паче, якщо тут будуть хороші кути вертикального наведення, хороша рухливість. Давайте про рухливість, до речі, поговоримо, подивимося, що у нас є. Значить, питома потужність двадцять вісім, як для СТ-шки хороша, швидкість повороту корпусу тридцять чотири градуси, не дуже хороша, це показник динамічного важкого танку скоріше. Максимальна швидкість вперед і назад, п'ятдесят вперед, сімнадцять назад. Тобто динаміка в цілому хороша, головне, щоб не занерфили от прохідність даній машині. По башті, якщо подивитися от по цій, яка коливається, вона дуже схожа на Чар Мурата. І взагалі оця машина, дивіться, яка широка. Вона реально дуже і дуже широка. Звісно, живучості тут як такої великої немає. Маскування, от бачимо, машини в русі дванадцять тридцять один, маскування машини на місці шістнадцять сорок два, як для СТ-шки нормально. Дальність радіозв'язку шістсот сімдесят метрів стандартно, огляд триста вісімдесят метрів не дуже високий, не дали триста дев'яносто чотириста. Міцність тисяча сімсот одиниць, бронювання корпусу сто двадцять сімдесят п'ятдесят, бронювання башти сто п'ятдесят сімдесят шістдесят. Тобто башта, можливо, інколи буде відбивати своїми скосами, але якщо прямо от в маску, в оцю, так скажемо, вертикальну площину влучать, то, мені здається, будуть пробивати дуже і дуже часто. Та це і, друзі, дев'ятий рівень, зрозуміло, з десятки ми будемо грати. Практично завжди буде пробиватися, інколи будуть непробиття і рикошети, от так можна сказати. Корпус, скоріш за все, буде пробиватися, можливі тільки рикошети і непробиття під великими кутами, коли ви, наприклад, граєте від рельєфу. Надіюся, гідропневматична підвіска буде до дванадцяти десь градусів от підвищувати оцей от параметр по нахилу зброї. Тобто, в цілому, якщо підсумувати по цій машині, то в нас із плюсів, звісно, це оцей магазин на чотири снаряди. Скоріш за все, будуть хороші кути вертикального наведення. Я маю на увазі з урахуванням гідропневматичної підвіски, але непогана динаміка, також можна це віднести до плюсів. Але у нас, ну, посередній такий огляд, практично буде відсутня живучість, тому що, скоріш за все, будуть її пробувати без проблем, можливі рикошети і непробиття, але в основному вона буде пробиватися.
Ну і, друзі, ну така, ну не знаю, збалансована машина, звісно, це подарункова, вона велика по розмірах, також можна до мінусів віднести, але тим не менш, друзі, це подарунок із двома механіками. Я все ж таки прихильник того, що хай буде хоч так. Звісно, всім імбу дарити точно не будуть. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.